Що таке апокаліпсис у притулку при виключенні світла? Зараз розкажу. Ну, без претензій до виключення світла. Ми всі розуміємо, як це сталося. І дуже вдячні за те, що то воно повернулося. Коротше, значить, спочатку воно вирубається, ти їх вкладаєш там, де ще тепленько, щось там когось під себе, обмотуєш це все, там розкладаєш, ну, процедура спеціальна є, все в порядку, теж замотуєшся, лягаєш, лягаєш і сподіваєшся, що тобі тут пазухи до біса не продує. Окей. А прокидаєшся ти від веселої гри в повній темряві, гра називається «Футбол одним одним». Прекрасна гра. Біжиш рятувати епопею, бо в мене є епістатусна кішка, яку можуть травмувати серйозно, бо вона на паузі. Іноді, ну, вона не встигає так швидко бігати. Коротше, я, значить, в ту гру вникаю і понімаю, що епопея там чуть ли не основний игрок. Я її звідти забираю. Кажу: "Ну, епопея, пойдем домой. Пойдем домой, ляжем, поспим". Хуй там плавав. Хуй там плавав, вона опять преться і бігать за остальними. А вона ж медленна, а вони через неї перечіпаються, вони її футболять так, я не знаю, вона, можливо, з, зі сходів впала. Ну там, я їм зробила трошки освітлення, щоб вони гірлянду, щоб вона там не впала, ця епопея. Не знаю, щось хромає на одну конечність. Окей, ми все-таки завершили ту гру в футбол один одним, і в нас почалась нова гра. Жрати, потім срати. Весь цей час я намагаюся не втратити тепло, там щось замотуюсь. Окей. Ми завершили цю гру. Все, вроді, все в порядку. Тепер же ж грати хочу я. Бо останній раз я їла десь о третій годині. Підшлункова каже: "Йо, я зараз тобі інсулінчику бахну, і ти в мене не то, що захочеш їсти, ти в мене побіжиш, блядь, гризти холодильник". От. Сижу я думаю, що робити. І тут дають світло. І в нас починається новий раунд гри. Причому гра комбінована. Жрати, срати, грати один одним в футбол. Я вже не знаю, казала чи ні, що в мене специфічний притулок, і вони тут живуть, якби е, вони, е, ну, якби в них є хазяїн. В них немає жодних обмежень, їм не можна тільки сяти на підлогу. Ваш це стосується тебе. От. А жулік тебе також. Все решта їм можна. Ну, їм не можна грати. Їм не можна грати епопеєю у футбол. Бо ну як можна нею грати у футбол? Подивіться на неї, воно і так нещасне. Три роки дитині, а воно таке малесеньке.